Хотіли б ви розпочати все заново або, можливо, навіть переписати свою історію?
Але якщо ти щиро визнаєш, тоді є надія для тебе. Бог може простити, Бог може змінити тебе, може переписати твою історію.
Зустріч Голлівуд Самопоміч саме для вас.
І на цій зустрічі, яка сьогодні була «Самопоміч», для мене було дуже корисним е, зробити якісь висновки для моєї, мого, для мого зростання в Господі, духовного зростання і духовного е, зцілення.
У суботу, четвертого жовтня об одинадцятій нуль нуль на цій зустрічі лише для жінок ви отримаєте шанс почати спочатку та зміцнитися. Не втратьте цю можливість.